І це...
Чи можемо ми говорити, чи можемо ми говорити, що таке форсування подій від ворога – це своєрідне таке побєдобєсія, до якого ми звикли вже напередодні дев'ятого травня?
Ні. Ви знаєте, я вам скажу, це, напевно, більше якось в нас якась іде така нездорова тенденція щодо дат. А скажіть, будь ласка, може ви пригадаєте з історичних подій, а двадцять четвертого лютого яка була дата, коли почалось повномасштабне вторгнення? Та ну ніяка. Ну не пам'ятаю я, щоб двадцять четверте лютого було якесь знакове.
Угу. Тобто це такий стереотип своєрідний?
Ну от, це, я думаю, що це більш стереотип вже навіть у нас.
Угу.
Росіяни роблять це рівно стільки, скільки ми їм це можемо дозволити. Тобто, якщо в них десь проривається і виходить, то вони туди кидають в ту бреш, в лінію оборони, кидають максимально сил, щоб розвинути свій успіх. І тут питання навіть не в датах. Я ще раз наголошую, нас там казали щодо Часів Яр і дев'яте травня. Ну я казав, фізично в лоб штурманути Часів Яр в них не вийде. А розібрати на молекули за допомогою кабів, ну вони можуть, залежить від того, скільки літаків, сили, засобів вони тут, як то кажуть, задіють. От і вся, вся програма російських цих дат, на які я не сильно зважаю увагу. Більш треба дивитися на лінію на землі.